У мене закінчується шнур. Блін, що робить? Друзі, всім привіт! Приїхали ми з Серегою сьогодні на водойму. Так я давно хотів з прошлого року попасти. Я сюди осінню приїжджав і ловив тут рибу, хижака, судака, щуку, окуня смачні які. Тому ми з Серегою, он Серега кидає, е, приїхали сюди і пробувати ловити.
Да, привіт.
Ну, ранок у нас не задався. Ранок був пасмурний, туман, мряка. І до одинадцяти годин, десь до дванадцяти ми взагалі нічого не бачили. От, ніякої риби, нічого. І тут сонечко вийшло і почалося. Тому, друзі, вам приємного перегляду, підписуйтесь на мій канал, а я погнав працювати. Поїхали. Гайлала. Опа, Серега щось упіймав.
Не.
Що то, ракушка?
Да.
Йо, а я-то вже понадіявся.
Я теж думав, що жме, поняв? Там не було.
Та да. Опа. Оце пацан. А? Вокунь, вокунь. От так от, гепнув під бережком. Та господи. Є перший на сьогодні. Неочікувано, біжи. Класно. Гепнув так, що я аж іспугався. Хух, отут з-под корчей вискочив. Класно. Ну, попробуємо. Ніндзя, мед з лимоном мої козирні, як завжди, на десяти грамах. Хм, інтересно. Блять, потоне. Поплапопер, поплапопер. Йо. Як, в смислі? Я хоча б рибу споймав. У мене, як завжди, батарейка була розряджена. Два заброса. Ось перший, дивіться, який красавець. Кабанчик. Йо-йо-йо. От такий поросенок. Кавунчик. О! І ось второй закид. І все, гаєчка. О, тому зараз треба змінити приманочку і далі кидати, пробувати ловити. Буду я... Спінінг змінив, до речі. Я, я, я продовжую Оріоном, чи кажу Оріоном. Оріон я замінив свій на от эту Sawada Light Rod один десять грама.
І ось я відразу отримав такий гарний результат. Савада равна гарним окуням. І, до речі, палиця навіть не провалилася. Дай Бог, зараз буде ще клювак, і ви це побачите. Чи то я на плиту попав, чи що? Опа, красота-то какая! А це що таке, судак?
Да.
Опа, пара! Нахер, сафатка. Давай, подходь, родной. Подходь. Тух-тух-тух-тух. Опа, опа. Серега, ты что, решил в этот? В ее и в е?
Да.
Ёптаны. Я вас вітаю.
Та ні, він менше. Дуже вам дякую.
Що, я довго його держать буду?
Да, давай підніми його вище, бо я себе знаю. Клади його.
Значить, судаки тут є. І ти на мальок, на мій мальок.
Да.
На мій мальок. Я понять не можу, ти в шокі чи ні?
Я просто в охренительном шоке.
Я понять не можу, у тебе руки трусяться? Ну покажи малька. От так от на таку красоту, от такі судаки.
Вот. Шикардос. Клади його сюди.
А ти не хочеш його взяти покласти? Чи в тебе щось? Серега, ну ти красавчик, я тобі скажу.
Ну, це рекордний.
Рекордний?
Судачаний, да.
Блін, ну у мене є веса, давай важить, що ли?
Да.
А я таки поняв, розкатав по трьошку.
Да, та ні, трошки точно не.
Кіло вісімсот тридцять.
Да.
Класно.
Шикарнючий.
Вообще. О. Ще раз його просто в руки бери. Серега красавчик. Серега щойно установив свій рекорд по судаку. Дивіться.
Ну, такий красавчик.
Який, ух, йоперний театр. Оце звір, оце звір.
Супер вообще.
Клас. У мене мысль була в судаке тепер. Я щось поняв, я тепер сосредоточитися не можу. Щас як... Оце да.
По-моєму, це не хижак.
Угу.
У мене закінчується шнур. Блін, що робить? Все. Фух. У мене шнур почти закончився. Обірвався. Уйшов. Блін, там мідяха десять грам була. Це капець. Фу.
І тільки це саме обідно, да?
Ну, фета просрав. три і три дюйма.
Да риба ушла.
Та що, я б нічого не зробив. Ти, ти бачив, воно зараз би бекінг, я зараз взагалі без шнура постався. Воно в мене шнура почти, блін, весь вимотав. Там уже херня осталась.
Лисиця. Бачиш?
Ого, лисиця у нас на берегу сидить. Блін, хоч би вона без этого була.
Без сказу.
Ну да.
Та й будемо відбиватися этим.
Йо. Капець.
Ну хоч це заснялось.
Да, це лобатий, смотри, шнур весь в соплях.
Да. Диви, диви.
Йоперний театр.
Охренеть.
Це лобатик був. Но не на цю снасть.
Це було епічно.
Капець.
Це було просто.
Я за катушку почав переживати. Ти бачив, що з катушкою творилось?
Да. Я так не можу туди. Я тоже так хочу, можна?
<laughs> Пожалуйста. <laughs> Йоханий бабай.
Ждали щучку, да?
Я смотрю, ты не только щучку, ты весь бурьян собираешь.
Так вона не ушла.
Ну, я думаю, ти з нею справишся. Та потяни шпульку.
Та ладно. По папочке.
Серега, я смотрю, у тебя сегодня хороший день, однако.
Да.
Ти не замітив це?
Так ні, ну що казали.
Та щуказавр, та щуказавр.
Цей сон, цей сон.
Красота, хороша щука.
Да. Хорошенька кілушка, мабуть, ну така до кілушка, наверное.
Та ну, хороша, очень приятно.
Так не жирний, то я.
<laughs> Та-да. А на що взяла?
Я вот такий от цвет, твій силикон. Только вже не мальок.
А, моя ніндзя, да?
Да.
Моя ніндзя. Вот так от.
Твоя ні.
Красота.
Хороша така подача, класна.
Гепнула, да? Смачно. Класно. Ну, отлично. Я все без риби сьогодні. Коротше, сьогодні Серега робить мені контент. Ну що ж, друзі, ось ми з Серегою закінчили нашу невеличку сесію. Ранок був, видався так собі. Походили, погуляли, побродили. Пасмурно було, мряка була, туман стояв, все як полагається. Риби не було. І ось тільки вийшло сонце, пішли клюваки, і нам, в принципі, вже треба їхати.
Да.
Тому, друзі, ну, все одно судака побачили, окуня побачили, щуку побачили, безумний кльов побачили. <laughs> Да, ну,
Ще клюваки сходи ще були, так що рибалочка класна.
да, то есть, в принципі, відпочили. Тому, друзі, на цій веселій ноті буду закінчувати нашу сесію. Всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал.
Бачу.
З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.